Серед актуальних проблем навчання і виховання школярів визначне місце займає проблема вивчення літератури. Особливої уваги потребує пошук сучасних підходів до аналізу художнього твору. Ми переконані, що одним із оптимальних методів є компаративний аналіз творів української та зарубіжної літератур. Урок компаративного аналізу – це урок, на якому домінуючим є порівняльний аналіз художньої літератури. Ґрунтується він на досягненнях компаративістики. Мета такого уроку – глибше розкрити ідейно-естетичну сутність кожного із порівнюваних творів чи процесів, дати історико-літературне пояснення відповідностей або відмінностей літературних явищ різних письменств, сприяти розумінню духовної єдності, національної своєрідності різних літератур у культурно-історичному розвитку суспільства. Саме на уроках компаративного аналізу ми знаходимо оті діаманти, якими кожна національна література, українська зокрема, долучається до світової, вписується в неї. Як відомо, програми із української та зарубіжної літератур у старших класах укладені за єдиним хронологічним принципом, тому мають багато спільного. Майже водночас вивчається творчість романтиків, реалістів, модерністів. У середніх класах також у побудові програм можна знайти багато спільного. Все це дає можливість для компаративного аналізу творів, синхронне вивчення літератур, компаративний аналіз творів українських і зарубіжних письменників дає змогу учням усвідомити цілісність світового літературного процесу і своєрідність української культури в ньому. Порівняння літературних творів дає можливість показати учням спільне, те, що об'єднує різні народи, і відмінне, те, що свідчить про неповторність націй. Співпраця, узгодженість у роботі вчителів української та зарубіжної літератур, застосування компаративного аналізу творів дозволяє більш глибоко, фундаментальніше, якісніше вивчити, зрозуміти, проаналізувати твори, передбачені шкільними програмами. Відповідно, це допоможе не лише підвищити рівень учнівських досягнень, а здобути глибинні, всебічні знання, засвоїти здобутки класичної світової літератури у всій красі та розмаїтті, переконатися в багатстві рідної літератури.
В повноті життя свого народу, його причетності до духовного процесу життя людства, сприяє формуванню національної свідомості, патріотизму та толерантного ставлення до представників інших народів, бо кожна національна література – це зірка великого дерева світової культури людства.
Найефективнішим засобом здійснення компаративного аналізу в школі вважаємо створення міні-підручників. Міні-підручник – це засіб прилучення особистості до творчості, система адаптованих до умов навчально-виховного процесу знань як невід'ємний атрибут людської діяльності і спілкування, засіб моделювання взаємин між учнем і вчителем у процесі спільної освітньої діяльності, чинник інтелектуального, соціального і духовного розвитку особистості, стимул творчої самоактивності і самореалізації, спосіб бачення світу і самого себе в контексті загальнолюдської культури. Логіка побудови змісту підручника передбачає оптимізацію обсягу засвоюваних знань, а не їх максималізацію, проектування проблемно-діалогічних засобів викладу навчального матеріалу, художність, образність і доступність навчального тексту. Створюючи міні-підручники, ми беремо до уваги індивідуальні та вікові особливості кожного учня і класу в цілому, співпрацюємо із психологами школи, моделюємо варіанти міні-підручників, пропонуючи учням різні шляхи вирішення проблеми. Працюючи над створенням міні-підручників, ми дійшли висновку, що це має бути невеличка за обсягом науково-популярна книжечка, яка наочно і компактно відображає окремий змістовий модуль, формально тотожний розділові або темі традиційного підручника. Якщо в типових підручниках акцент робиться на засвоєнні системи знань, то принципова відмінність розвивальних підручників у тому, що вони навчають думати і розуміти, розвивають здібності та особисті цінності, допомагають самостійно орієнтуватися у швидкоплинному проблемному світі. Зазначимо, що дуже важливо, що наші учні мають змогу видозмінювати, доповнювати та збагачувати пропонований матеріал, навіть створювати власний. Працюючи з розвивальним підручником, учень означує і осмислює, нормує і оцінює структурований текст таким чином, що останній починає розвиватися в його свідомості поліпроблемно і полілогічно, полінормативно і поліцінно.
З метою всебічного вивчення учнями позатекстової сфери обох літературних творів що дає змогу усвідомити взаємозв'язок і взаємодію національних літератур, готує до аналізу та порівняння художніх явищ, використовуються індивідуальні, групові пошукові завдання, проводиться вслуховування в оригінальний текст твору. Найефективнішим засобом здійснення компаративного аналізу в школі вважається складання порівняльних таблиць, порівняльних діаграм, діаграм Вена, відображення областей перекриття елементів, в яких систематизується вся необхідна інформація про компоненти двох порівнюваних елементів. Найдоцільнішим на уроках компаративного аналізу є використання методів творчого читання, евристичного та дослідницького перекладу, прийомів індивідуального коментованого читання, типологічно близьких текстів, проблемної ситуації, проблемних пізнавальних завдань, пов'язаних з необхідним орієнтуванням учнів у різних художніх системах, порівняння художніх творів, зіставлення твору з його генетичним джерелом, евристичної бесіди, диспуту, діалогу тощо. Саме вони допомагають розкрити творчий потенціал особистості кожного учня, сформувати навички аналітичного мислення, полікультурної компетентності, виховати толерантне ставлення один до одного. Цікавим аспектом компаративного аналізу є встановлення типологічної схожості та відмінності, аналогії між подібними літературними явищами української та зарубіжної літератур. Уроки компаративного аналізу дуже результативні і дієві, тому що діти опиняються в ситуації пошуку, навчаються досліджувати явища через порівняння окремих літературних фактів і явищ. Учні навчаються мислити, розв'язувати певні навчальні завдання, які їм пропонує вчитель. Такі уроки для них цікаві, тому що вони співпрацюють, як правило, спілкуються в групах, знаходять спільні рішення.
Використання компаративного аналізу в шкільному курсі вивчення літератури диктується тим фактом, що компаративізм сприяє усвідомленню того чи іншого національного письменства як інтегрованої частини світового літературно-художнього розвитку. Особливу увагу це має для усвідомлення належного місця української літератури в європейському культурному просторі.
Порівняння літературних творів дає можливість показати учням спільне – те, що об'єднує різні народи, і відмінне – те, що свідчить про неповторність націй. Важливо пам'ятати, що порівняльний підхід до вивчення творів повинен здійснюватися не заради порівняння, а заради формування гуманістичного світогляду учнів. Вибір творів для компаративного аналізу не повинен бути випадковим. Твори мають добиратися за спільними аспектами, які розглядаються на уроці в першу чергу. Від прочитаного учні отримують враження, які стають навчальним матеріалом для того, щоб допомогти дитині якомога ширше пізнати світ. Робота з використанням елементів компаративного аналізу тексту стимулює самостійний науковий пошук учнів, розкриває здібності, сприяє формуванню життєво необхідних компетентностей учнів. Вивчаючи у п'ятому класі казку Івана Франка «Фарбований лис» та казку із збірки Панчатантра «Фарбований шакал», прослідковуємо тему мандрівного сюжету. Перші сторінки міні-підручника дають змогу учням повторити елементи теорії літератури, наступні – зрозуміти, в чому суть поняття мандрівного сюжету, зосереджують увагу школярів на спільних алегоричних рисах героїв казок різних країн. Під час вивчення пейзажної лірики зосереджуємо увагу на поняттях лірика, ліричний герой, знаходимо епітети, порівняння, метафори, персоніфікації, визначаємо мотиви, теми та проблеми поетичних творів. Особливо цікавими є уроки, на яких діти поринають у вічну проблему добра і зла. Вважаємо, що саме твори Григора Тютюнника «Дивак», Євгена Гуцала «Лось», Елеонори Портер «Полліанна» підтверджують думку, що навіть у складному, проблемному світі перемагає добро. Ми свідомо розділили дії дітей та дорослих у тій же життєвій ситуації і разом із учнями дійшли висновку, що, за словами Ліни Костенко, люди, як правило, бачать світ у діапазоні своїх проблем, а чисті душі дітей тягнуться до добра. Повість Поліанна доводить, що одна дитина, яка вміє радіти з дрібниць і дарувати іншим радість, може змінити буденний світ дорослих, зробити його добрим, відкритим, мрійливим. Благодатним тлом для компаративного аналізу є вивчення байок у шостому класі. У міні-підручнику прослідковуємо історію виникнення байки, яка бере початок з Езопа, VI століття до нашої ери, та його послідовників у різні часи та у різних країнах. Сторінки міні-підручника відтворюють інформацію з теорії літератури та дають можливість знайти учням спільне та відмінне у байках Езопа, Крилова, Глібова.
Дітям середнього віку цікаво читати твори про братів наших менших. У творах англійського письменника Ернеста Сетона Томпсона «Снап» та українського прозаїка Миколи Вінграновського «Сіроманець» герої тварини постають відданими, справедливими, безстрашними, розумними. Тварини, як і люди, не позбавлені почуттів. Вони і страждають, і люблять, і відчувають чужий біль. Вони вдячні за проявлені до них почуття. Діти роблять висновок, що світ тварин інколи гуманніший, ніж світ людей. Вважаємо, що сторінки міні-підручників допомагають учням заглибитися в абстрактні поняття. Наприклад, вивчаючи твори Миколи Вороного «Євшан зілля» та Роберта Шеклі «Запах думки», акцентуємо увагу на важливості органів чуття. Заглиблюємося у поняття думки, запаху, їх психологічних та телепатичних можливостей. Досліджуємо, як запах може допомогти людині пристосуватися до життєвих умов, допомогти вижити, навіть пробудити патріотичні почуття. Твори Рея Бредбері та Лесі Ворониної ставлять людство перед вибором, у якому майбутньому жити. Сучасним шестикласникам у 2061 році, про який розповідається в новелі «Усмішка», буде лише за 50. Проаналізувавши твори, діти починають розуміти, що майбутнє залежить саме від них, від їхніх сьогоднішніх вчинків та ставлення до навколишнього світу, до прекрасного. Світ майбутнього, як стверджується у повісті «Таємне товариство боягузів» Лесі Ворониної, має бути без насильства, адже закон усесвітньої рівноваги забороняє насильство. А боягуз, який переміг свій страх, найсильніша людина у світі. І дорослі, і діти надіються, що майбутнє належатиме людям із уявою, тим, у кого є серце, чиї душі відкриті до прекрасного і хочуть жити мирно.